Саме це насправді те, чим я сьогодні вражений. Я думаю, цей об'єктив змінить правила гри. Коли ми кажемо про світлосильне скло, це 1,8, що насправді не дуже світлосильно, а також 1,4 та 1,2. Раніше 1,8 була такою собі народною п'ятдесяткою, дешевою та супердоступною, а 1,4 були в середньому сегменті, але наразі вже не дуже. А f1.2 завжди були в абсурдно дорогому ціновому сегменті. Це було luxury і досі ним залишається. Але оце змінює гру. 45mm f1.2. І це божевілля, адже про це варто казати у першу чергу. Він має приємну ціну 479 фунтів. Якщо ви глянете на об'єктиви f1.2, там цінник майже 3000, а f1.4 дорожче тисячі. Якби це був якийсь китайський бренд, то це було б зрозуміло. Але ж це Canon. А хто виробник? Це Малайзія. 479 фунтів – це божевілля. Він просто максимально понижує планку. Тепер це нова реальність об'єктивів 1.2. І це дуже круто робити об'єктиви 1.2 доступними для всіх. Абсолютно для всіх. Тому що якщо подивитися на китайські бренди, наприклад, Viltrox із автофокусом 56mm 1.2 для кропу коштує близько 500 фунтів, а цей коштує менше 500.
І має автофокус.
І при цьому має моторчик автофокусу. Але коли ви дивитесь на дешевий об'єктив, завжди мають бути компроміси. Тож які можуть бути компроміси з таким об'єктивом? Ну, відсутнє червоне кільце. А що воно означає? Воно просто свідчить про трохи кращу якість збірки. Принаймні байонет металевий. Я до того, що об'єктив пластиковий, але Ельки насправді також. Він просто не має ущільнювача від поганої погоди. Але все ще є кастомізоване кільце і кільце фокусування. А якість збірки не відчувається дешевою. Ще прикольна штука у тому, що він компактніший, значно компактніший та легший, аніж ельки, які мають 1.2 або навіть 1.4. Це саме те, що треба на бездзеркальці. І що дивовижно, він не сильно гладкий. Неймовірно, він взагалі не виглядає як 1.2, але це він. А ще він має моторчик STM. І звичайно, що це не USM. Ні, STM непоганий. Він тихий і швидкий. USM просто трохи швидший. Тому якщо ви знімаєте, як ваш найкращий друг швидко біжить, фокусування не буде таким швидким, як на USM. І ви можете побачити, що кільце має великий хід. Тож він має рухати ці елементи на велику відстань. Я очікував, що фокус буде значно повільнішим. Він дуже швидко порається з перефокусуванням як на відео, так і на фото. Хоча справді складних об'єктів як таких не було. І коли ви думаєте про доступніший об'єктив, Ви гадаєте, що отримаєте гіршу картинку? Я не можу зараз сказати щось з цього приводу. Запишу за кадровим. Кращий інструмент автоматичної ретуші REBLUM за суперзнижкою в 40%. Якщо ви ще не знайомі з цією чудовою AI-програмою українського походження, дуже раджу спробувати особисто. Адже REBLUM має безкоштовний пробний період 7 днів без прив'язки до банківської карти. Програма чудово порається з ретушуванням обличчя та тіла, навіть коли на фото більше однієї людини. І це дуже кльово, особливо для репортажної зйомки. REBLUM не просто замилює шкіру, як це роблять інші програми, а делікатно прибирає недоліки, не чіпляє родимки і при цьому зберігає природну текстуру шкіри. Також протягом осені планується серія оновлень і буде доступне видалення бліків, глибша корекція тону шкіри, вибілення та корекція зубів, видалення зайвого волосся та очищення білків очей. Не зволікай і назавжди забудь, що таке ручна ретуш. Помітна м'якість по кутах на відкритій. У центрі різкість цілком пристойна. Прикриття діафрагми покращує різкість по всьому кадру. На F4 по кутах все добре. Блікування легко контролюється. Воно лише буде, якщо направити об'єктив прямо на сонце. Хроматичні аберації не потужні, а боке зазвичай нормальне. Лише іноді з такими яскравими точками воно може виглядати не дуже м'яко, особливо близько до країв кадру. І я напевно це скажу. Гадаю, це найкращий об'єктив, який коли-небудь випускався. Він ніби протиставляється усьому, що роблять інші. Усі бренди камер випускають різкіші об'єктиви. Різкіші, кращі, швидші та дорожчі. А цей ніби про те, щоб зробити те, що було складно отримати раніше. Тепер все інакше. Інші бренди так не роблять. Цінуйте Canon.
Найдивніше, що це Canon.
Це від Canon. Беріть і насолоджуйтесь. Блискуче! Друзі, не забувайте ставити лайки цьому відео. І якщо досі не підписалися на канал, обов'язково це зробіть. А також шерте його у соціальних мережах. Ваша підтримка дуже важлива, щоб відео показувалось ширшій аудиторії.